Час, коли зло тріумфувало, воно зазнало для себе нищівної поразки. Бог не може бути переможеним. Він завжди перемагає. Він утверджує правду. Він дає справедливу відплату і за добре, і за зле, і ніхто не уникне Божого суду.
Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, радий вас вітати. Якраз за цими днями, дев'ятнадцятого травня, виповнюється тридцять два роки з того часу, як вперше залунала тут молитва українською мовою. Перша служба була в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Ну, тоді у нас був молебень, акафіст, дуже багато людей було, багато приїжджих було людей. У нас була одна кімнатка, нам виділили тут. Ну і так далі ми поступово розбудовували, а вже в травні ми вже відслужили повнокровну службу. І з того часу ми поступово, потрошки, потрошки відбудовували, багато людей допомагало. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року до осені я служив, був кліриком храму, що на базарі Свято-Миколаївського собору. І от тоді почався цей рух, почався рух за незалежність, відбувся собор у Москві, де нашого екзарха тоді Філарета відсунули. От, і почався рух за нашу національну церкву. Я служив там, я почав розмовляти, говорити проповіді українською мовою, за що отримав зауваження, за що там так мені вказували, дехто і визивали, пояснювали, що так не можна. От в кінці кінців кінчилось тим, що ми просто зібрали там громаду і той храм забрали. Але знаючи, що тут є приміщення храму, старовинного храму, в якому знаходиться кінопрокат, ми просили, я звернувся тоді до влади місцевої, що ми там не будемо затримуватись в Миколаївському соборі, щоб нам віддали приміщення храму Свято-Троїцького храму. Я не скажу, що влада місцева проти була, вони не були проти, але ну, не сприяли, так м'яко скажемо, нашої парафії. Вони нам пообіцяли, потім обіцянку не виконали, вимушені були голодувати в Черкасах, в цьому допомогли нам рух Уманський, вони були ініціаторами, голодівка там була в Черкасах. І так храм поступово відбудували силами уманців. І першозасновники нашої громади – це Уманський рух. Тут і дисиденти бувші, тут були і воїни УПА бувші, ну, патріоти, які допомагали відбудовувати. І отак разом ми цей храм і відбудовували. Перейшли ми сюди, вже тут стіни були забудовані, все закрите було, закладено цеглою. А цегла була та, яку зняли у двадцять восьмому році з, зверху церкви. Купол розібрали, дзвіницю розібрали, і з тої цегли побудували перегородки, стіни поробили. Ми його все розібрали, повернули назад тут. І так потрошку-потрошку ми всі разом і будували, відбудовували. Дуже багато зробив роботи Іван Семенович Боришкевич, його дружина Марія. Це воїни УПА, які відсиділи дуже багато в таборах, вони відбули. І от вони, в них стільки було енергії на відбудову, це ми всі, все своїми силами робили.
В основному своїми силами. Армія тоді допомагала, хлопці приходили цеглу розбирати, чистити цеглу, місцеві люди приходили теж, отак, своїми силами. От багато обіцяли допомоги по місту, я колись ходив весь час, тоді машини не було, але я встигав багато обійти, але суттєвої такої допомоги не було. Обіцянок було багато. Я тоді зрозумів, що будемо робити, як робиться. І я зрозумів, що багато званих та мало обраних, і від всіх Бог приймає пожертву. Але прийшли люди ті, що пожертвували, допомогли. Та що слава Богу.